Вправа 214. Обчисли значення суми. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Так, дивимося, у першому завданні у нас є 5 792 397 плюс х, якщо х дорівнює 3 892 316. Отже, давайте допишемо, якщо так, то отримаємо. То отримаємо. Так, тобто ми пишемо тоді 5 мільйонів 792 тисячі 397 плюс, а замість х пишемо 3 мільйони 892 тисячі 316. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз в стовпчик будемо додавати. Отже, 5 мільйонів 792 тисячі 397 плюс 3 мільйони 892 тисячі 316. 316. Додаємо. 7 плюс 6 – це 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 1 – 10, плюс одиничка 11. Одиничку в старший розряд. 3 плюс 3 – це 6, плюс одиничка – це 7. 2 плюс 2 – це 4. 9 плюс 9 – це 18. 8 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 8 – це 15, плюс одиничка – це 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 3 – це 8, плюс одиничка – це 9. Отже, вийде 9 мільйонів 684 тисячі 713. Добре, записуємо тоді, що це дорівнює 9 мільйонів 684 тисячі 713. Є. Так, друге завдання. Отже, треба обчислити значення суми А плюс 312 тисяч 492 плюс Б, якщо А дорівнює 1597, а Б дорівнює 1 мільйон 319 тисяч 542. Ну, тоді давайте допишемо, то отримаємо. То отримаємо.
Отже, як у нас запишеться наш вираз? Замість А пишемо 1597 плюс, далі пишемо 312 тисяч 492 плюс, ну а замість Б пишемо 1 мільйон 319 тисяч 542. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик будемо додавати. Отже, 1500, пишемо 1597, потім додамо 312 тисяч 312 тисяч 492, ну і додамо 1 мільйон 319 тисяч 542. Додаємо. 2 плюс 2 – 4, плюс 7 – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 1 – 10, плюс 9 – 19, плюс 4 – це 23. 3 пишемо двійку в старший розряд. 5 плюс 4 – це, ні, 5 плюс 5 – це 10, плюс 4 – це 14, плюс 2 – 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 9 – 10, плюс 2 – 12, плюс 1 – 13. Так, пишемо тоді 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 1 плюс 1 – це 3. 3 плюс 3 – це 6. І тут у нас буде 1. І пишемо, що це дорівнює. Пишемо 1 мільйон 633 тисячі 631. 631. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, треба обчислити було значення суми. Пишемо в першому випадку 9 мільйонів 684 тисячі 713. В другому випадку пишемо 1 мільйон 633 тисячі 631. Ну що ж, ось таке завдання, де ми обчислювали значення суми. На цьому вправу завершено.